Середа, 2 січня, журналісти телерадіокомпанії «Надвірна» продовжують інформувати про головні події краю. Вітаю вас, у студії працює Іванна Осташук. Головний фінансовий документ області було прийнято на 20-й сесії Івано-Франківської обласної ради. За цей документ віддали свої голоси 75 народних обранців. Про хід сесії знає Всеволод Кисілевський.
Сесія розпочалась урочисто різдвяними колядками та вінчуваннями, а також до сесійної зали представники скаутської організації «Пласт» внесли та вручили голові обласної ради Василю Скрипничуку Вифлеємський вогонь. Далі депутати затвердили порядок денний, який налічував 46 питань, та розпочали роботу. Згідно до регламенту Івано-Франківської обласної ради, на початку сесійного засідання депутати зачитали звернення та заяви, які стосувались важливих питань життя Прикарпаття, серед яких була озвучена спільна заява депутатських фракцій Фронту змін, Батьківщини та Свободи щодо ситуації, яка склалась на Надвірнянському районі з утилізацією твердих побутових відходів. У зверненні йшлося.
2013 року припиняє свою роботу діючий полігон у місті Надвірна. Земельна ділянка під розміщення нового полігону не відведена. Це призведе до того, що внаслідок що з населених пунктів району тверді побутові відходи не будуть вивозитися, стихійно відкриватимуться несанкціоновані сміттєзвалища, забруднюватимуться русла річок, придорожні смуги, земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Внаслідок цього вкрай погіршиться екологічна ситуація. Вирішення даної проблеми районною виконавчою владою через ряд об'єктивних причин є неможливим, тому необхідно прийняти рішення на обласному рівні. Звертаємося до вас з проханням вирішити питання розміщення полігону переробки та складування твердих побутових відходів у Надвірнянському районі.
Головним питанням сесії стало ухвалення бюджету області на 2013 рік. З даного питання доповідала начальник головного фінансового управління Галина Карп. Висловивши свої думки та судження щодо бюджету 2013, депутати Івано-Франківської обласної ради.
Прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
75 за, проти немає, утримався немає.
Дякую, колеги, за розуміння і дозвольте мені заключне слово невеличке. Ми всі з вами розуміємо про те, що цей бюджет дійсно є нещасним і не таким, якого заслуговує наше населення, і наша обласна рада, і всі ми з вами, і вся наша держава.
Вся справа в тому, що не годиться такі цифри не годяться такі цифри для нормального виживання людей. Інших цифр, як ви бачите, у нас не було. І судячи з того, як формується наш бюджет, і не могло бути. Сподіваємося, що наші новообрані, як казав вже хтось один з нас присутніх депутати, особливо ті, які впливають на бюджетні процеси, на всі інші у нашій Верховній Раді, спробують для нашої області зробити дещо якісь покращення уже сьогодні або вже завтра, які могли би бути, чи можуть бути, чи повинні би були бути. І при уточненні бюджету я просив би колег-депутатів уважно вивчити всі ті цифри, які ми мали, вивчити виконання і підійти вже з пропозиціями більш чіткими для того, щоб ми знали, які позиції нам необхідно фінансувати. Я вам дякую за розуміння і за те, що ви це зробили.
1 січня 2013 року Україна відзначила 104-ту річницю від дня народження провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Акції, присвячені вшануванню пам'яті Героя України Степана Бандери та всіх українських воїнів ОУН та УПА, пройшли по всій країні. Уже традиційно заходи розпочалися в історико-меморіальному музеї Степана Бандери у Старому Угринові Калуського району, де відбулося віче з нагоди 104-ї річниці від дня народження провідника українського націоналізму. Вшанувати світлу пам'ять борця за незалежність української держави разом із громадськістю у цей день приїхали народні депутати України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук, депутати місцевих рад, громадськість області. На знак пошани та вічної пам'яті керівництво області та депутати поклали вінки та квіти до пам'ятника великого українця, а священники українських церков відправили панахиду за полеглими борцями за волю України. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року, прожив 50 років, 9 місяців і 14 діб. Був убитий за особистим завданням Кремля 15 жовтня 1959 року у Мюнхені. У 2010 році йому посмертно присвоєно звання Героя України, однак пізніше один із українських судів скасував це рішення. 1 січня є безперечно великим днем великого Бандери. Не кожен народ на землі має щастя мати такого патріота, борця за незалежність, яким був Степан Бандера. Цього ми не зможемо збагнути аж до тих пір, поки у суверенній Україні верхуватиме п'ята колона.
Ми приїжджаємо сюди 1 січня для того, щоб не просто вшанувати день народження провідника, Провідника української нації, для того, щоб внутрішньо черпати оту невзбориму енергію наших героїв заради подальшої боротьби за Україну. Бо ця боротьба продовжується. Так Україна вже існує, сучасна українська держава, 21 рік. Але ця Україна поки що не наповнена українським змістом. Степан Бандера – це людина, яка увійшла не просто в історію. Степан Бандера – це людина, якій вдалося досягти своїм життям, своєю боротьбою того, що нас всіх українців називають бандерівцями. Його прізвище стало називним. Хтось нас називає бандерівцем зі злості. Вони, коли кажуть, що ви бандерівці, думають, що ми на це ображаємося. Та ми пишаємося тим.
Народний депутат України Олександр Сич назвав Степана Бандеру у нинішні часи символічним будівельником України. На його думку, найкращим пам'ятником для провідника ОУН є боєздатний, життєздатний, монолітний і державно-націоналістичний рух у сучасній українській державі.
Ми йдемо по незвіданому шляху, тому що ніколи не можна історичні умови перенести в сучасний час. Тому що коли січове стрілецтво вступало в боротьбу, то вони рівнялись на козацтво, але знали, що козацькі часи разом із методами козацької боротьби відійшли назад в історію. Коли творилася організація українських націоналістів, Українська повстанська армія, вони свято шанували січове стрілецтво, але знали, що час січового стрілецтва і його методи боротьби відійшли в історію. Сьогодні ми шануємо українську повстанську армію, сьогодні шануємо організацію українських націоналістів, але знаємо, що сьогодні в умовах існування української держави ми не будемо творити ще одну повстанську армію. І що сьогодні в умовах існування української держави ми не будемо творити підпільну ОУН, але ми будемо розбудовувати українську державу на міцних українських основах. Ми йдемо, і перед нами немає досвіду. Ми не застраховані від помилок, ми не застраховані від невдач. Але ми знаємо, що перед нами є ціль. Бо найголовніша ціль українського націоналізму – добро української нації на українській землі і в українській державі.
Степан Бандера – це стяг і символ української нації, символ непохитності духу, що став для українців по всьому світу еталоном та взірцем боротьби української нації за українську державу, зазначив голова обласної ради Василь Скрипничук. Він висловив сподівання, що поступ на утвердження української держави, незважаючи на будь-які перепони, триватиме і у результаті спільними зусиллями проукраїнським політичним силам таки вдасться досягти кінцевої мети – побудувати на українській землі українську за сутністю та змістом національну, вільну, демократичну, сучасну державу.
Україна буде.
Україна мусить бути. Але дивіться, як важко йти нам вперед. Мовний закон, який прийнятий Колесніченком, Ківаловим і всіма іншими, дуже боляче б'є у нас в Івано-Франківській області. Прокуратура заперечує в суді наше рішення Івано-Франківської обласної ради про те, що той закон ми визнали нечинним на території нашої області. Івано-Франківська обласна рада таке рішення прийняла. Ми маємо суди, Івано-Франківські суди, на жаль, судять українську мову, судять нас з вами, українців, в користь закону Колесніченка-Ківалова. Ми вже два суди такі програли. Хоча український суд є і українським, бо, допустимо, рішення, яке було оскаржене прокуратурою, пункт 4 одного з наших рішень, про те, що правоохоронні органи були бездіяльними в наших виборах, то суд признав все-таки бездіяльність правоохоронних органів. Так що я думаю, що наступить якийсь час і буде той вищий якийсь суд наш, чи адміністративний, чи інший український, який признає те, що в Україні не може бути іншої державної мови, крім української, і те, що Івано-Франківська обласна рада поступила разом з своїми колегами з Тернополя і з Львова правильно. Ми прийняли рішення ще одне, яким визнали те, що треба допомагати нашим ветеранам ОУН-УПА, Українській повстанській армії. І пенсія для цих ветеранів спільно з районними радами буде вже на 500 гривень більшою, починаючи з січня місяця цього року. Ми шануємо своїх ветеранів, ми їм низько кланяємося, тому що це ті люди, які відстояли честь України в 40-х роках, в 50-х роках, і які підтримують ту честь і зараз. Слава вам, наші герої! Слава Україні!
Голова братства ОУН-УПА Карпатського краю Фотій Володимирівський у своєму виступі зазначив, що держава досі не визнала бандерівців учасниками бойових дій за незалежність України. Він закликав молодь вступати до лав націоналістів, щоб назавжди утвердилася самостійна незалежна українська держава. Урочистості продовжилися в Івано-Франківську на Європейській площі біля пам'ятника провідникові українського націоналізму за участю представників обласної та міської влади, духовенства та громадськості міста. Загалом у заході в Івано-Франківську взяли участь понад 500 осіб. Мітинги відбулися також у Львові, Полтаві, Кіровограді, Тернополі та інших містах України. 28-ма сесія Надвірнянської міської ради відбулася 26 грудня. Під час засідання прозвітував міський голова Зіновій Андрійович. Також депутати розглянули ряд земельних та комунальних питань. Звітували про роботу дошкільних закладів, завідуючі садків, про останню міську сесію 2012 року у нашому наступному сюжеті.
Міському голові Зіновію Андрійовичу не вистачило б і дня, щоб прозвітуватися про підсумки роботи міської ради у 2012 році та стратегії розвитку на 2013. Загалом, зазначив очільник міста, депутатів, працівників ради, членів виконкому всіх об'єднує одна єдина партія, яка має назву «Надвірна». Заради рідного міста та держави потрібно працювати, закотивши рукава.
2012 рік був роком дуже складним та дуже відповідальним в соціально-економічному плані. Адже починається кожен рік, як ви знаєте, захисту соціально-економічних показників бюджету, які передбачають жити громаді на протязі всього бюджетного року, і захисту тих контрольних цифр, де громада планує свої видатки, доходи, ті контрольні показники одночасно призначені для того, як кожній сім'ї людина планує свої видатки згідно тих доходів, яка вона буде отримувати на протязі бюджетного року.
У своєму звіті Зіновій Мирославович торкнувся також проблемних питань. Їх у Надвірні вистачає. Найболючішим не тільки для міста, а й для району в цілому залишається питання сміттєзвалища. Міський полігон твердих побутових відходів уже давно вичерпав свій ресурс. Міський голова ще раз зауважив, що з 1 січня 2013 року сміттєзвалище припиняє прийом сміття.
На даний момент питання полігону і питання знайдення земельної ділянки, де делегувалося на засідання обласної комісії депутатів обласної ради, практично не виконана державний акт на земельну ділянку, яка була запропонована. Згідно делегованих повноважень, практично не зроблено і не виконано, тому питання захоронення згідно прийнятої районної програми по положенням захоронення твердих побутових відходів практично не вирішено. Яким шляхом підемо ми? В зв'язку з тим, що ми відповідаємо на даний момент за процес, за господарку міста, яким шляхом підемо ми згідно полігону і згідно тих напрямків, які на даний момент потрібно вирішувати вчора. Враховуючи те, що дана проблема не вирішується ні за один місяць, ні за декілька місяців, тому питання виділення земельної ділянки, це можна сказати 1/10 від стратегії розвитку щодо захоронення і розміщення сміття на території не тільки міста, а й району в цілому. Вчора отримані ліміти на 30% від лімітів 2012 року. Що туди входить? Туди входять комунальне підприємство «Надвірна Комунсервіс» з приватним сектором, туди входять жителі нашого міста Надвірна, туди входять ті підприємці, які здійснюють свою господарську діяльність на території міста. Тобто з 1 січня сміття на 30% буде завозитись від лімітів 2012 року.
Міський голова у своєму звіті торкнувся питання міського кладовища. Пнівська сільська рада виділила 5 гектарів землі для розширення цвинтаря. Натомість Надвірнянська міська рада повинна підготувати земельні ділянки жителям Пнів'я взаміну відданих. Багато питань у міських обранців було до генплану. У самого ж міського голови теж є зауваження до проекту генплану, оскільки там не вказано межі міст.
Не подобається робота мені по роботі розробці генплану. Не хочу сьогодні шукати винних, але скажу Якщо ми до першому кварталі 2013 році не приймемо генплан, будуть звільнені з роботи люди. Не хочу розказувати про ті напрацювання, але більше скажу сьогодні більше про вас. Ми генплан, який прийнятий ще у 2000 рішенням розпорядження голови по створенню комісії про розробку генплану, не врахували саме основне. Може здійснювати повноцінні функціональні повноваження генплан міста, коли не буде зроблено меж міста.
Загалом депутати взяли до уваги звіт голови. Також місцеві обранці озвучили запити та звернення. Одне з них на підтримку працівників управління бурових робіт, яких під новий рік керівництво підприємства порадувало скороченням.
Планується скоротити 132 посади професій працівників, але з них 65 посад по Надвірнянській експедиції, що становить не 6,9, а 27% від облікової чисельності експедиції – 237 чоловік. Враховуючи, що згідно списку посад скороченню підлягає всі інженерно-технічні працівники Надвірнянської експедиції, начальник, головний інженер, головний механік та енергетик і так далі, йде мова про ліквідацію Надвірнянської експедиції як виробничого підрозділу. Звертаємося до вас з проханням про збереження Надвірнянської експедиції.
Йшла мова і про перевезення та розміщення автостанцій у центрі міста. Депутати вимагають, щоб рух транспорту проходив за спеціальною схемою. Хаос на вулиці княгині Ольги вже не в силі терпіти ніхто. Якщо на їхнє звернення в області до 30 січня ніхто не відреагує, депутати вийдуть на вулицю та перекриють рух транспорту. Про роботу дошкільних навчальних закладів звітували завідуючі садків «Квітка Карпат», «Вогник» та «Світлячок». Загалом на сесії Надвірнянської міської ради було розглянуто близько 100 питань.
3 січня в Івано-Франківській обласній раді відбудеться розширена нарада з питань вирішення проблеми облаштування нового полігону твердих побутових відходів на території Надвірнянського району. Заслужена артистка України Ольга Молодій у рамках творчого звіту організувала у місті Надвірна велике свято української пісні. Глядачі знайомились з композиторами, авторами та виконавцями уже відомих і нових творів і насолоджувались музичним мистецтвом в особливій атмосфері.
Пісня буде поміж нас. Ці слова відомого композитора Володимира Івасюка стали життєвим кредо майже для усіх творчих людей, які зв'язані із музикою. Цей девіз є важливим і для нашої краянки, заслуженої артистки України Ольги Молодій, яка нещодавно організувала у місті Надвірна вечір української пісні. Глядачам була представлена широка палітра пісенної творчості. Зі сцени звучали музичні композиції класичного характеру, народна тема, естрадні пісні у джазовій обробці, українські романси. Представники влади склали щиру подяку Ользі Молодій за її діяльність, адже вона пропагує національне музичне мистецтво як артистка, передає цю цінність у спадок своїм дітям, зокрема дочці Марії, як мама, і своїм студентам, як викладач, доцент кафедри співу Інституту мистецтв Прикарпатського університету. До речі, Тетяна Романенко та Оксана Савчук, учениці Ольги Молодій, взяли участь у концертній програмі. Вони залюбки продовжують справу своєї наставниці. Велике натхнення до творчості відома надвірнянка черпає у рідному народному вокальному ансамблі «Росинка». Саме цей колектив відіграв значущу роль у музичному розвитку і становленні Ольги Молодій як артистки. Вітав зі сцени шанувальників музики квартет «Світ любові». Ольга Романівна стверджує, що це вдале товариство однодумців і справжніх друзів. Багато людей мають за що дякувати заслуженій артистці, в першу чергу за прекрасне мистецтво. Сама ж Ольга Молодій не перестає дякувати Богові за чудових людей, яких вона зустріла на своєму життєвому і творчому шляху. Це заслужена артистка України Любов Гундер, заслужений працівник культури України Надія Кукуруза і відомі нам краяни Віктор Чудновський, Артур Макось, Тетяна Вишпольська, Володимир Остап'юк, Богдан Абрат та інші, які допомагають доносити до глядачів красу української пісні.
Після проведення благодійної акції «Подаруй сироті іграшку» Надвірнянське молодіжне товариство «Милосердний самарянин» передало зібрані іграшки до місцевої школи-інтернату. Як виявилося, іграшки дуже припали до вподоби вихованцям інтернату.
Візит товариства «Милосердний самарянин» із зібраними іграшками до інтернату якраз співпав із новорічно-різдвяним ранком у цій школі, на який приїхав також депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко. В рамках зустрічі із педколективом також у дітей був гостем голова благодійного фонду Володимир Грабовецький. Також на вогник до дітвори завітала пані Любов Стеценко, так що в цей день від благодійників в інтернаті було тісно. Гості щедро обдарували вихованців школи-інтернату, а також привітали їх із новорічними і різдвяними святами. Щиро зраділи діти з інтернату іграшкам, які передали їм від себе діти з міста. Навколо Сергія Гриньківа, голови молодіжного товариства «Милосердний самарянин», зібралась велика громада школярів, які захотіли отримати подаровану іграшку. Іграшок вистачило всім.
Я хочу вам подякувати. Подякувати вам за те, що ви є, за те, що якби не ви, то не було би тут уже такого свята. За ваш труд і за вашу таку ще настоящу дитячу таку юне натхнення жити, боротися і відпочивати тут. Також хочу подякувати педагогам, організаторам, які завжди трудяться і дуже гарно виходить. Тут дуже важкі умови тепер трудиться, але у них це все проходить на найвищому рівні, тому що я не перший раз тут і їхню роботу оцінюю на всі тепер вже 12 балів.
Після отримання подарунків була спільна фотографія на згадку вихованців інтернату разом із молодіжними благодійниками «Милосердний самарянин» і народним депутатом України. А далі розпочалось новорічно-різдвяне свято хороводом навколо ялинки.
Простели
І до спортивних новин краю. 30 грудня завершився шаховий турнір на першість Надвірнянського району з класичних шахів, в якому взяли участь 13 спортсменів. У пертій боротьбі перше місце виборов кандидат у майстри спорту Роман Луців, який набрав 12 очок. По 10,5 набрали Зінчук та Клюфінський. За додатковим показником друге місце присуджено Клюфінському, а третє – Зінчуку. Переможці нагороджені почесними грамотами та грошовими преміями. Шахісти району щиро дякують підприємцям, а також спонсорам, які фінансово підтримують шаховий клуб «Інтелект». Вітають їх з новим 2013 роком та Різдвом Христовим. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам щасливого нового 2013 року, всяких гараздів та гарного настрою. На все добре.